Знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати в гру Dead by Daylight. Граю за Claudette, як завжди. Так, заводимо генератор. <clears throat> Але щось мені підказує, що зараз ман прийде сюди до нас. Не знаю, встигнемо. Чую. Ман іде сюди. Десь тут він був тільки що. Так. Добре, пішли інший генератор шукати. Так, вон там поклали вже одного. О, тут заводять. Добре. Я допоможу тобі заводити генератор. А, він мене побачив. Засранець. Добре. Так, тепер я тікаю від нього. Ага, кидає. Кидає ножами. Кидає ножами. Давно за нього ми не грали. Ну, проти нього, пробачте.
Я вже й забув про цього мана. Так, два генератора вже є. Всі живі, всі здорові. Він зараз сюди прийде. Не знаю. Так. Ну, я поки що лікуюсь. У мене аптечка є. Правда, слабенька, але ну, яка є. Це краще, ніж нічого. З аптечкою швидше лікуватись, ніж самому, ну, без неї. Так, побігли далі. Далі будемо шукати. Два генератори залишились у нас. О, чую. Чую, чую, чую. Так, цих я поки що не бачу. Хто там бігає? Так, заводимо останній генератор. Якщо зможемо. Якщо нам дадуть його завести. А, я хотів його зламати. Я так і знав, засранець. Я так і знав, що він піде його ламати. От засранець.
Ага. Я зрозумів. Я зрозумів, так. Ну, треба чекати, коли це зникне. Блокують, бачите, ворота. Блокують ворота. Так, ну треба заховатися десь. Ой, поклав. Поклав. Так, ну не знаю, подивимось, чи ми встигнемо втікти чи ні. Встигне вона відкрити ворота чи ні. Ага, вона побігла рятувати. А якщо у нього наєд? А якщо у нього наєд? Ой. Капець, я думав, що вони туди побігли. На ті ворота. Капець, ти подивись, що робиться. Капець. Повішав його. Ага, побіг назад. А, заховався там. Ну він не дасть нам його врятувати. Мабуть. Мабуть, не дасть. Що ви? Друзі, я боюсь. А.
Капець. Блін. Це фігово. Коротше, не змогли врятувати, бачите? Намагалися, намагалися і не змогли. А, він сюди до нас біжить. А тут палетки ніякої немає кинути, що він прийшов сюди. Капець. Кімперить його. Ну, він його не відпустить вже, не відпустить. Бігає, бачите. Так. Втекли. Молодці, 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 друзі, молодці, клас. <laughs> Молодці, я також втік. Класна гра. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. І також підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал, на наш TikTok. Якщо є бажання, можете допомагати каналу. Всі ссылочки, всі реквізити ви можете знайти під відео. Дякую всім і бережіть себе. Побачимось.